Привіт, друзі! Я радий запросити вас приєднатися до нашої нової захопливої ініціативи. Ми створюємо збірну України з футболу серед гравчинь з ампутованими кінцівками і запрошуємо вас стати частиною команди. Вже вдруге ми спільно з громадською організацією «Табір Максимум» організовуємо футбольну тренувальну програму «Табір можливостей». Ця програма – це можливість для вас якісно відпочити, перезавантажитись та вийти за межі зони комфорту. Це нагода приєднатися до всеукраїнської спільноти жінок з ампутованими кінцівками та знайти мотивацію для позитивних змін у вашому житті. Табір можливостей – це можливість познайомитись з футболом, відчути себе частиною команди та отримати шанс представити Україну на міжнародній арені. Під час програми ми шукаємо вмотивованих дівчат та жінок для формування збірної України з футболу серед гравчинь з ампутованими кінцівками. Ця команда вже в листопаді 2024 року вирушить на чемпіонат світу з футболу серед гравчинь з ампутованими кінцівками до Колумбії. Прийміть цей виклик та підтримайте Україну. Приєднуйтесь до нас в таборі можливостей.